Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо цикл наших пізнавальних вебінарів. І сьогодні в таке, в такий зимовий вже день, я не знаю, як у вас, а в мене, ну, це завжди проблема, коли починається, починається зимовий такий період, холодно. Я кладу, ну, якщо там їду, наприклад, в автівці, то бачу, наскільки шкіра рук взимку видає реальний вік. Начебто так там в дзеркало дивишся, ну, ну, більш-менш ок. Коли да, дивишся на руки, і то вони такі, ну, хочеться одразу тягнешся до крему, щоб якось це, з цим впоратись. І чому саме так відбувається? Тому що одна з головних проблем у зимовий період – це зневоднення. І начебто, якщо ми там дотримуємось питного режиму, але все одно шкіра, коли холодно, то судини звужуються і повністю йде таке, ну, недостатньо і вітамінів, і вологи, і жирових складових. Тобто і від того, що йде оцей зимовий період зневоднення шкіри, страждає шкіра будь-якого типу. Тобто це навіть у власників жирної кожи взимку можуть визначитися їх сухість також. Особливо вже ж страдає шкіра на відкритих ділянках тіла, то обличчя, шиї, шия, руки. І, ну, як це такі основні, да, що це? Це може бути, ну, у деяких людей, ви знаєте, що це прям, прям є прояви холодової алергії, це дуже неприємна така історія. А, а так це може бути навіть і е, набряк, і, ну, а вже ж підвищена чутливість, це підвищення лущення за рахунок того, що е, шкіра надмірно суха, це може бути і висипи, і е, навіть е, за рахунок того, що е, брак, брак, е, скажімо так, питання шкіри, да, то накопичуються ці мертві клітини, і за рахунок цього йде надмірне таке лущення, і шкіра виглядає дуже жорсткою, такою тьмян, тьмян, тьмяною. І також це може визивати як наслідок свербіж і дуже неприємне відчуття дискомфорту. Тому за цим треба наглядати, і все більше виробників світового рівня косметики, ви це знаєте, починають додавати різноманітні або пробіот, пробіотичні навіть культури, або похідні ті речовини, які саме виробляють пробіотики. І ми завжди говоримо, що мікробіом здорової шкіри, він принципово відрізняється від мікробіому порушеної шкіри. Тобто, коли мікробіом і оце різноманіття мікрофлори, яка завжди є нашим таким супутником і захисником, якщо цей мікробіом порушується, то це призводить додатково, тобто, окрім того, що в нас є проблема зовнішнього впливу, да, в зимовий період, про що ми кажемо, додатково, якщо є вже якісь проблеми з порушенням мікробіому, це часті висипи, часті подразнення, то це в зимовий період ще більше загострюється. І ось використання пробіотиків у профілактиці та лікуванні шкіряних захворювань, це становиться вже такою must-have в многих лінійках косметики. І е, використовується для чого? Для атопічних дерматитів, себорейний дерматит, це вульгарні вуглі, вугрі, це хронічні рани, новоутворення і навіть даже псоріаз. Ми вам вже неоднократно показували, як це працює на псоріазі. І ось наші добре вам знайомі друзі, це п'ять видів бацилуса, які використовуються в лінійки Аредерми, про яку ми сьогодні розповідаємо. Дуже приємно, що багато класних відгуків і від вас, від фармацевтів, і від користувачів, і ми це бачимо в постійному зростанню продажів, і от особливо в зимній період ми вже бачимо, як підростає там той же крем, да? Ну, зараз про це будемо більш детально говорити. І ось чим відрізняються звичайні, наприклад, коли речовини, що производ... що виробляють пробіотичні культури, їх дуже часто додають в косметику. Якщо ти там будеш бачити, наприклад, ну, пишуть там з пробіотиками, але коли ти починаєш занурюватись в склад, ти бачиш там похідні пробіотиків, ну, або, наприклад, там лактобактерії. Ну, вони, скажімо так, це зазвичай ослаблені такі культури. І ось, на відміну від звичайних таких підхідів, ми використовуємо бацилус, і бацилус, це от, воно як фабрика. І от ми навіть придумали таку візуалізацію його, да, що це е, е, такий, як конгломерат, да, універсальна клітинна фабрика по синтезу величезної кількості біологічно активних речовин. І що саме це? В першу чергу це різні ферменти, амілаза, там ліпаза, целюлаза, пектиназа, цей блок ферментативний. Далі це вітамінний блок, вітаміни групи Б, вітамін К, навіть гіалуронова кислота, та і рибофлавін, і, і, і багато-багато іншого. Ну, я вже ж зрозуміло для нас, для всіх, це а, ціла купа антимікробних та протигрибкових речовин, всякі бацитрацини і так далі.
Взагалом більш ніж двісті природних антимікробних речовин. Тобто, якщо так поділити, то ця фабрика продуктує антимікро-, продукує антимікробні речовини противірусні, вона продукує ферменти і групу, цілу купу вітамінів і корисних речовин, таких як гіалуронова кислота. І е, е, за рахунок цього пробіотики, оця конгломерація, фабрика, бацилус, вона е, мають низку корисних властивостей для шкіри. Яким чином? Тобто здатність зменшувати запалення шкіри, це ми знаємо, лікувати деякі захворювання шкіри, захищати від алергічного контактного дерматиту. І от ем, пробіотики необхідні в, для чого? Да? Для зміцнення шкіряного бар'єру, сприяння поглинанню води е, і уповільнення процесів старіння шкіри, шкіри, е, тобто такий anti-aging ефект, як вже результуюча. Тобто за рахунок того, що це така ферментативна фабрика, це е, антимікробна захисна фабрика. І ще дуже така, таке круте дослідження в, в підтвердження anti-age – це бацилус посилює експресію генів колагену, тобто він сприяє зволоженню шкіри, виробленню еластану шкіри і розгладжуванню зморшок. І це також, ну, дуже до, до, дотепно і до того, що вони, цей комплекс бацилус і загалом ліні, лінійка Аредерма в першу чергу нами, нами створювались для захисту шкіри, для лікування ран, ви знаєте, там ми постійно говоримо про базовий продукт Аредерма. Але є такий додатковий ефект, який сприяє покращенню стану шкіри і в естетичному плані в тому числі. І ну, більша частина нас ми, дівчата, да, і ми дуже часто, коли там відпочиваємо, лістаємо Інстаграм, і ми бачимо, що всі виробники косметики, намагаючись продати свій товар, вони наголошують на тому, що от там зараз дуже модний такий ніацинамід, ніацинамід, всі кажуть, як то гар, гарно він, який це корисна, яка це корисна речовина. А вже ж косметологи раджуть використовувати натуральні олії в складі косметичних засобів, пантенол, церамід, гліцерин, вже ж, гіалуронова кислота, яка, ну, в дуже багатьох, багатьох видах косметики існує. І ось ми радимо, обирай ензимний пілінг відповідно до типу та проблемної твоєї шкіри. І взимку ви знаєте, що саме взимку більш за всього косметологи радять робити пілінг. А в нас функцію пілінга використовує м, наші бацилуси. Тобто за рахунок того, що ця ферментативна така е, природня активність бацилусів, коли ми постійно використовуємо, то ми е, е, постійно і відновлюємо, тобто зменшуємо ці е, накопичення рогове- е, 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 епітелія від, від відмираючого. Е, І постійно шкіра е, оновлюється непомітно, на відміну від того, як це відбувається зазвичай, коли ми робимо там глибокий пілінг, наприклад, у косметолога. Е, е, І пілінг, ви знаєте, робиться вперше, ну, взимку, тому що його влітку робити неможливо. Тому е, ця вся е, наша лінійка е, для догляду за шкірою – це і крем, це і серія наша акна, це наш в цьому плані, можна сказати, базовий продукт, це мило тверде Аредерма. Тобто це все створено для того, щоб е, відновлювати гідроліпідний шар шкіри, шкіри, нормалізувати е, мікробіом, і як наслідок формується здоровий імунітет шкіри, і шкіра стає більш, е, більш здатна е, захищатись, в, е, якщо буде якийсь вплив зовнішнього середовища, буде швидше е, оновлюватись. Я е, трохи, трохи зосереджуюсь на декількох продуктах. Да? Е, це наше тверде мило, як я кажу, в цьому сенсі, це також, ну, це такий базовий продукт за рахунок того, що він містить натуральну жирову основу, і це дуже важливо, та, там раджать е, масла використовувати, то тут натуральна жирова основа, яка саме е, і створена для того, щоб відновлювати жировий бар'єр. І, е, до речі, вона з нуля можна використовувати, тобто ми розуміємо, що це і, і діточки, тому що вони також, дитяча шкіра страждає не менш, ніж доросла від впливу холодового цього ефекту. Да? Тобто мила мають цю натуральну жирову основу, натуральні жирні кислоти і високий зміст гліцерину. Гліцерин – це також важлива роль в тому, щоб зберігати вологу в шкірі. І другий такий важливий продукт – це Аредерма гель для душу. Тобто, ну, чоловіки більше, ну, діти і чоловіки більше використовують тверде мило, ну, ми радимо дітям більш використовувати тверде мило. А нам для різноманіття хочеться ще, щоб гель для душу ну, класно пах і так далі. Тому це така пара, да, можна міксувати використання тверде мило і, і душ, гель для душу. А ось це, це ну, такий продукт, який взимку, ну, він незамінний.
Аредерма крем Атопік, а вже ж він не тільки для атопічної шкіри, але атопіки дуже вдячні за те, що він є. І саме він у своєму складі, крім бацилюса, він містить ніацинамід, оцей, який забезпечує таку зміцнення шкіри, протиалергічну дію. Він, він, він містить вітамін Е, пантенол, тобто регенерація шкіри і шкіри, і антиоксидантна активність. Тому і ми, ну, ми навіть використовуємо Аредерма крем, він для шкіри в цілому, але е, дуже круто і на шкіру лиця, е, ну там можна е, замість нічного крему. Е, він м, за рахунок такої, ну, можливо, такої плотної консистенції, е, він зберігає цю зволоженість, от скільки він буде знаходитись. Це, ну, от якщо там, наприклад, ви хтось користувався, да, ви цілий день зранку, наприклад, шкіру після душу обробили кремом, а ввечері, коли ви йдете в душ, ви відчуваєте, що він є. Тобто ви його, ну, впродовж дня ви його не відчуваєте, але коли ви йдете, ми, ми йдемо в душ і змиваємо, то ми бачимо, що він залишається таким дуже тонким, приємним шаром, і шкіра весь день м'якенька, гладенька, навіть в таких місцях, як лікті. Ну, наприклад, в мене, в мене лікті завжди були, були, як колись там Рената Літвінова казала, що в мене старі лікті, от в мене також було. І коли я почала використовуватись, ну, вони значно, значно покращились. Шкіра волосистої частини голови, вона також страждає. І взимку дуже часто, по, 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 точніше, частіше відчуваються оці прояви там себореї, лупи і так далі, тому що також шкіра пересушується. І тут наш шампунь, добре вам знайомий, шампунь-кондиціонер, тобто це два в одному, він регулює P H і не дає формуватися над, над, надлишком ці, цієї шкіри, ну, відлущеної за рахунок зволоження, за рахунок того, що ця наша фабрика, да, ферментативна, вона постійно е, доїдає, можна так сказати. Да, тобто вона такий м'який пілінг нон-стоп, е, коли ми використовуємо його. І е, ну, такі основні переваги, якщо ми будемо казати про шампунь, да, що це? Це е, ну, пробіотичні штами мають потужну протигрибкову активність, тому що лупа – це завжди існування грибка. Да? Е, при використанні, на відміну від антимікробних шампуней протигрибкових, не формується стійкість до складових, да? Тобто не формується резистентність. Ну і вже ж не містить кортикостероїдів, кортикостероїдів і інших гормональних складових, тому лупа, себорейний дерматит, атопічний дерматит must have шампунь для щоденного використання обов'язково.
І е, ну, трохи нагадуємо, да, як виглядає шкіра при е, псоріазі, атопічні дерматити. І тут оця наша трійка, про яку я казала, мило, да, от я тут на екрані намагаюсь вам е, е, зосередити, тобто мило, гель для душу та крем для е, людей, які страждають на дерматологічні проблеми. Оце така трійка, яка має бути в постійному догляді. Ну і м, просто нагадую, да, що е, ви стикаєтесь з проблемою і е, хронічної рани в домашніх умовах, і взимку е, е, люди все ж таки менше рухаються і е, не так часто можуть виїжджати, наприклад, там, до лікаря і так далі. Тобто у тих, хто страждає на трофічні процеси, також може бути до, до загострення цього всього. І тут нагадуємо, що наш базовий антисептичний пробіотик Аредерма спрей і пантенол, таких от парочка, яка е, буде допомагати в рішенні цих проблем. А, і е, далі стосовно, то знов повертаюсь до шкіри, шкіри обличчя. І, чесно кажучи, я так вважала, що якщо акне, ну це більш все ж таки взимку загострюється. Ой, я перепрошую, влітку загострюються ці процеси. Але ну, мене абсолютно переконали, і ну, взимку ця проблема, вона нікуди не зникає, а іноді навіть погіршується, тому що шкіра під цим впливом додаткового холодового ще компоненту. Тому використання комплексу гелю для вмивання і крему, воно для людей, які страждають на акне, це теж абсолютно необхідна, необхідна історія. І е, тут в таку ключову роль відіграє такий унікальний комплекс олігосахаридів і мочовини, який е, сприяє на те, що збільшується зволоження шкіри і прискорюється оновлення шкіри. Ви можете сказати, що ну, взимку неможливо зволожувати. Тобто тут зволоження йде не за рахунок того, що ми, ну, що ми додаємо цю вологу зверху, а за рахунок того, що покращується обмін процесів в шкірі, і шкіра не втрачає цю вологу, тобто вона в, в, в епідермісі вона затримується, да? Тобто не, приз, не призводить до знеможення. І е, є дуже такий крутий цитіол, це такий емолент з дуже високим е, розтіканням, і він не комедогенний, тому е, ці речі дуже важливі при акне. Е, і е, що хочу сказати при використанні акне, е, наголосити, да, що е, е, ну, неможливо, якщо є порада, наприклад, від лікаря, що використовуються якісь антимікробні мазі, то ми маємо розводити в, в використанні. Тобто, наприклад, спочатку використовуються якісь антимікробні мазі, ну, якщо лікар порадив, а потім, ну, хоча б там через годину, через дві використовується акне, або антимікробна мазь йде вночі, а зранку йде Аредерма догляд, тобто гель для очищення і крем, він ем, такий має легкий матуючий ефект, і це також дуже в нагоді зранку. Да? Тобто е, зранку нанесли, зробили цей догляд, нанесли цей крем як базу, да? А потім е, вже йде накладання косметики і там, ну, всього, до чого е, ми звикли. І е, цей крем впливає, дуже заспокоює шкіру, да? Він також, як і все решта, сприяє відлущенню цих відмерлих клітин з поверхні шкіри і вже, вже ж оновленню епідермісу. Но найголовніше, що робить цей догляд Аредерма Акне, це те, що він ну, регулює обмін, не, не дає за рахунок ферментативної активності оцих нашої фабрики Бацибус, не дає накопичуватись з одного боку кожного салу, а з іншого боку він впливає на оцю, на він робить, чинить таку антибактеріальну дію, тобто не дає розмножуватись саме бактеріальним культурам, які провокують саме акне. Так виглядає вульгарне, вульгарне акне, яке зустрічається у підлітків, і якщо використовувати тверде мило і комплекс Аредерма Акне, то а вже ж ми сприяємо тому, що ця проблематика дуже швидко, дуже швидко зникає. Не буду я тут зосереджуватись. Ще дуже важлива річ, от ми казали про, я сьогодні казала вже про е, такий пілінг, який косметичний пілінг, глибокий пілінг, який дуже часто раджать робити взимку. І ось мені вчора прислала наша професор, гінекологиня, вона в інстаграмі в себе викладала, вона пішла до косметолога і зробила, ну, дійсно такий, ну, міцний прям пілінг. Вона демонструвала, яка яка червона шкіра, ну така просто начебто сковородку на неї вилили чогось.
І вона показала, що вона одразу, ну, після процедури, вона використала пантенол Аредерма, і потім показала зранку, як виглядає її лице. Вона їхала вже на кафедру там до, до себе. Ну, начебто нічого вчора, на, напередодні ввечері нічого не було, ніякої процедури, не було цього ошпареного червоного страшенного такого запаленого лиця. І це також дуже круто, тобто за рахунок того, що поєднується пантенол і бацилус, ми маємо дуже швидкий протизапальний ефект, і це може бути для будь-чого, да, для будь-якої подразненої шкіри. Пантенол може бути нашим таким також помічником, дуже-дуже круто. Тобто ви можете сказати, ну а навіщо там тут є крем Аредерма, Атопіка, а навіщо тоді пантенол? Це, ну, це, по-перше, крем – це та штука, яка має просто бути в душовій кабінці, да? А, а пантенол, можливо, треба використовувати, якщо ми не кажемо там опіки і якась, якась рана, да? Його можна використовувати просто навіть як масочка на, на, на вечір, на ніч. Це дуже-дуже така приємна історія, якщо хтось колись спробує, він потім від цього не відмовиться. Тобто це навіть ефект таких корейських масок, які ми накладаємо. Тому пантенол дуже така крута штука, навіть в догляд, в доглядовій, в щоденній такій практиці. Наше мило, не буду на ньому зосереджуватись. Так, якщо, ну, якщо сказати, підводити таку черту, можна сказати, да, що вони створюють, да? Тобто цей догляд, постійне використання пробіотичних наших комплексів, що вони створюють? Тобто формується оцей захисний щит, ми ще це називаємо мантія, да? Тобто така мантія захисна на шкірі. За рахунок активності фабрики підтримується постійно нормальний рівень, рівень P H, да, за рахунок чого не формується, не, не, не даємо роз, можливості розвиватися грибкової, бактеріальній мікрофлорі, виділяються корисні метаболіти. І за рахунок того, що цей щит, він не дає, він блокує проникнення патогенів. Тому будь-яка там запальна реакція, наприклад, там у діточок, пелюшковий дерматит, якщо ми використовуємо постійно, доглядаємо, то ми не даємо розвиватися навіть у, дітя, у діточок атопічним дерматитом, пелюшковим дерматитом, пелюшковому кандидозу тощо. І ось, на відміну від емолентів, пробіотична лінійка Аредерма відновлює природний гідроліпідний бар'єр шкіри. Тобто не просто таку плівку формують, да, таку штучну, а за рахунок цих пробіотичних біологічних субстанцій відновлюється гідроліпідний бар'єр шкіри. шкіри.
Угу. Дезодорант, він, він ну, начебто влітку більше продається, але зараз от ми носимо всі там цю а, а, шерстян, шерстяні речі і а, перепад температури, з, на, на вулиці замерз, прийшов в тепле приміщення, а, або кудись там в магазин ти, ти спітнів, а, і оці всі коливання, ну, вони дуже неприємні, а використання дезодоранта, він уповільнює всі ці всі процеси, згладжує і, ну, зовсім немає ніякого запаху, і це дуже корисно, тому що, ну, так ти таку шерстяну річ ти одягнув, і якщо ти раз спітнів, то її треба прати, а це вже дуже дорого. І використання аредерма дезодоранту просто може значно, значно зберегти якість речей, які ми носимо, особливо якщо це натуральна якась тканина. І вже такою на, наприкінці хочу нагадати про пінку для ніг Аредерма, така ж вся історія. Ми в закритому, в закритій обуві, взутті ходимо, і важливо дбати про те, щоб нога не пітніла, щоб не розвивався грибок. І оця наша пробіотична шкарпетка, вона захищає ноги від того, щоб надмірно, надмірно вони пітніли, ну і відповідно не було там запаху і так далі. І от ми там дискутували з колегами, чому саме, особливо в нашій країні, протигрибкові засоби в першу чергу влітку зростають. Ну це ж не просто тому, що там люди ходять більше там в кудись, не знаю, в там, в басейни, що ні. Просто е, це така в культурі в нашій, що якщо ми відкриваємо обувь, то от, ну, тільки потім ми починаємо задумуватись про те, а як там вони в нас виглядають, як, як вони пахнуть. Але е, шкіра ніг – це також важлива ділянка нашого, нашого всього тілу, тіла, і ми маємо впродовж постійно бачить нас хто-то, не бачить, чи ми самі з собою знаходимося. Ми маємо доглядати для цього, для, за цими ділянками, щоб не було там, не розвивався ні грибок, ну і естетично, щоб було приємно, тому що коли там ти вдома взуття з, з, знімаєш і, ну, неприємний запах, то, ну, це не, це не ок. Нагадуємо, як виглядають наші чашки Петрі, тобто демонструють, який міцний протигрибковий, протигрибковий ефект за рахунок використання аредерма пінки з нашими чудовими бацилусами. І На, наприкінці хочу сказати, що ми сьогодні розігруємо дев'ять призів, е, до яких входить дезодорант і мило. Мило у нас базовий такий продукт для е, відновлення нашої ліпідної мантії, і Аредерма, так, щоб наші, наші речі не псувались швидко. Е, І сьогодні це буде, і цей, цей раз ми будемо це проводити методом рандом серед тих, хто правильно відповість на питання тесту. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, то залюбки відповім. Може, трохи сьогодні так сумбурно, але ну, дякую всім.